Зіткнення на автомагістралях. На Прикарпатті поліція розслідує дві Д Т П з постраждалими. Автопригода трапилася в Ямницькій громаді та Івано-Франківську. Четверо людей отримали травми. Перша автопригода трапилась у Майдані.
Відомо, що керманич легковика «Пежо чотириста сім» тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, мешканець Калуша, не переконався у безпечності руху та здійснив обгін транспортного засобу у забороненому місці. Опісля допустив зіткнення із зустрічним транспортним засобом «Дачія Дастер», яким керувала тридцятидвохрічна мешканка Калуського району. Внаслідок аварії керманич та пасажирка автомобіля «Пежо чотириста сім» отримали травми. Їх доставлено до лікувального закладу.
Івано-Франківську водій позашляховика не надав перевагу мотоциклісту, молодого чоловіка госпіталізували. Того ж дня автомобіліст збив пішохода, який переходив дорогу в невстановленому місці.
Травмованого пішоходу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження, мешканця Івано-Франківська, госпіталізували. У всіх випадках водіїв перевірено на стан вживання алкогольних напоїв. Результат тверезі. За даними фактами, слідчі територіальних підрозділів поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Правоохоронці закликають водіїв дотримуватися П Д Р і обрати безпечну швидкість. Особливо важливо уповільнюватися біля пішохідних переходів. Пішоходам радять носити світловідбивачі у темряві та бути уважними на дорозі. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на Вежі.